Господарі за двері, крадії на поріг. На Черкащині жнивують квартирні злодюги. Лише від початку року вони обчистили тут понад 150 домівок. Нині для умільців саме гаряча пора, кажуть у міліції. Як уберегти свої житла від шахраїв, Юлія Доброскок знає.
На пожитки Лідії зазіхнув крадій. Дівчина мешкає у багатоповерхівці, що в середмісті. Та це не зупинило зловмисника. Серед білого дня він намагався потрапити до її квартири. Утім, пошкодив лише замок.
Ми потім міняли, визивали майстра. Ну, взагалі, дуже дивно, того що взагалі у нас хороший такий нібито район і все.
Літо для злодюг узагалі пора жнив, кажуть у міліції. Хазяї полишають господи без нагляду і їдуть відпочивати. Не рятує від злодіянь ані кодовий замок, ані домофон.
Менше стало бомжів, там, менше ходити стали чужі люди там. Так що. Але від цього не убереже від крадіїв.
Ось цей чоловік – злодій із досвідом. Його підозрюють у вчиненні щонайменше 10 кримінальних правопорушень. Міліціонери спіймали злодюгу на гарячому.
Протягом багатьох місяців на території села Свидівок, на території оточуючих населених пунктів, а також садових товариств, розміщених неподалік, скоював крадіжки приватного майна із домоволодінь.
Із будинків затриманий викрадав побутову техніку, речі та продукти. Зараз йому оголошено про підозру. Не бачити волі чоловік може щонайменше 3 роки.
Звідки ви крали?
Ну, з хати, з дач. Вибивав вікна там, двері. Не було за що жити.
Боротися зі злодіями фахівці радять системами захисту. На сигнал тривоги охоронці прибувають за лічені хвилини. Коштує такий захист щонайменше 100 гривень на місяць. Є приватний, а є державний. Останнім уже послуговуються 4,5 тисячі черкащан.
На сьогоднішній день це найефективніша охорона. Ні один замок, ні один запор не зможе забезпечити 100% охорону.
Від початку року злодюги вже обчистили більш аніж 150 осель черкащан. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.